Різдвяний піст встановлений для того, щоб люди до Різдва Христового очистили себе покаянням, молитвою, аби з чистим серцем, душею і тілом могли зустріти Сина Божого. За словами священників, піст потрібен ще й для того, щоб окрім звичайних дарів і жертв принести Ісусові чисте серце і бажання слідувати Його вченню.
Від того, як ми цей час проведемо, напевно, і так і буде, як ми, буде залежати і саме Різдво. І піст – це не є щось таке, що церква собі просто так придумала чи вигадала для того, щоб мати якісь певні духовні практики. Про піст сказано, що навіть в Старому Завіті про піст говорить сам Христос, і в Євангелії від Матея ми читаємо, що Христос постив сорок днів і сорок ночей. І вже перші християни, вони також, також на пам'ять про Христа постили, щоб в якийсь такий спосіб стати ближче до Христа.
Церква вчить, що необхідно постити насамперед духовно.
Піст – це не є щось таке, як тягар. Піст – це навпаки, це шлях до свободи. Якщо я пощу, я себе обмежую від чогось, це означає, що я стаю незалежним. Скажімо, я маю прив'язання до, ну, до смачних наїдків. <laughs> Так, це є моя спокуса. Але якщо я спробую себе обмежити в цьому, то відповідно, що я стаю вільним. Дуже гарно каже здається, Іван Золотоустий, він каже, що ти постиш від м'яса, але пожираєш свого ближнього. Тому нам потрібно відійти від того стереотипу, що я пощу, то я не вживаю м'яса, чи я там не йду на гучні забави. Піст – це насамперед духовний піст. І він є, скажімо, цілісний як і до тіла, так і до душі.
Триватиме Різдвяний піст сорок днів до шостого січня включно.
Найкращий піст – це буде тоді, коли я буду постити найперше душею. Спробую в той час простити всім, спробую любити всіх по-справжньому, не по-фарисейськи, не так для людського ока, а так, як каже Христос. Любіть один одного, як я вас любив. От тоді він, тоді піст принесе нам користь. Тоді, справді, оце навечір'я Різдва Христового, цей день є день строгого посту, тоді, знаєте, тоді навіть ну, не відчувається того голоду тілесного, тому що ми в очікуванні надзвичайної події – приходу Христа.